Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Є. Вилетіла з води.
Way back before we blew it all.
Ну що, такого шнурочка беремо і відпускаємо.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Так, ну що, добрий ранок, шановні колеги. Ми виїхали на річку Стир, вже зібрали комплектики. От, і зараз будемо щось йти пробувати ловити. В планах сьогодні половити щучку, судачка, може окуня. От, але я в основному зараз буду заряджений з таким трошки потужнішим комплектом. От, зараз вже вийдемо десь до води і там вже детальніше розкажу, що до чого як. Так що не перемикаємось, ставимо вподобайки і дивимось відео. Так, ну і що, йдемо ми вже до наших місць. Що там? Та да, зараз глянемо, як тут що. Я б тако перед тим, бачиш, перед ямкою ставав, а потім вже за ямку. Так, по комплектику у мене сьогодні Versus 862 MLT до 24. Приманочка. В основному сьогодні буду на ізіки ловити. Четверки, п'ятерки, 4,5 десь там є. 10 грамчиків. Вітер, звісно, задуває жорстко, ні? Бачу, щось вийшло. Вон в березі отут. Там таке зілічко прикольне під тими. Ну так, ямка така трохи є, 10 грам то.
Сука, як по рукам хуять.
То зараз містимось, може там хоч трохи затишніше. Вітер такий злий, ні? <laughs> Мені через перчатки продуває, типу, то я не можу уявити, як тобі зараз.
Та не сильно добре.
Ну, накормлена десь там під кущики. Мала би бути якась рибка. Хочу, щоб воно, знаєш, його трохи знесло там в цей.
Яму, типа.
В яму і туди, під той берег. Десь понад тими кущиками дойти. Так, ну що, перейшли ми на іншу місцинку, бо там на тому вітру це просто жесть. Ніфіга не можна зробити, не проводочку. Так руки добіють навіть в рукавицях. Ну нічого. Станемо перед ямкою, половимо, попробуємо принаймні. Не знаю, що тут взагалі по рибі, нові місця для нас. Будемо пробувати щось, ні?
Кущик. Не зря перчатки брав.
То ще нитку, бляха, попробуй порви.
Я поки сам туди. Що, порвав?
Що кажеш? Ні, достав. А йома. Знов зацепився, там коряшка така. Що в ній би мала риба стояти.
Це нормальна темка. Одиничкою ловити шнуром. Гачки розгинаються, а приманка, типа, достається. <laughs> Поняв? Гачок розігнув. Надо поміняти по бирику. Покажу зразу, що по приманочках сьогодні. Так, по приманочках в мене сьогодні якось отак. Такі колбаси. Коротше, зараз візьму ізіка якогось, скоріш за все. Так само на офсеті буду десь кидати. Я от думаю, може більшу вагу поставлю. Щось мені хочеться. Так, коротше, перезарядив я приманочку. Поставив теж четверку, але додав трохи ваги, 14 грамів, грузик від DniproSwinets. І колір Violet Tiger чи Violet Fire, щось таке, Violet Fire, походу. В тому березі зіллячко.
Зілечка до самого русла.
Ну, є таке. Ні, нічого, на руслі чисто.
Давайте шукати далі.
Та-та, будемо зміщатись, щось шукати. Ні, то будемо переїжджати. Ні? Як гадаєш?
На Малинівку переїжджати буду. <laughs> Хоч там може риба буде клювати.
Ну, це точно.
Подумав дурно.
Перейшли, коротше, на якусь калюжу. З першого.
Приїхав, чому прикол, приїхав на Стир ловити з русла, купив новий комплект собі. Азуру, Весту, до 20, думаю, поїду на Стир половлю з Максимом. Приїхав.
<laughs>
Знайшли калюжу, коротше. І отакі о, пацанюри клюють.
Нормально. З першого заброса, кстати.
Да.
Я не знаю, я зараз поки що в щучку.
Що цей?
Пакет.
<laughs> Думав, що на камеру достає, а тебе є?
Є? Дати?
Да, дай, у мене немає такого поняття, спортивний рибак.
Ще кину.
Да.
Ну тут мілко капець.
Ну. Зілля багато.
Тої тіни.
Але з того берега якби, типа, ну, поінтересніше виглядає, да?
Ну.
Місця більше.
Що, назад піде?
Ні, я вже навіть не піду. Іде, може, по цим берегом, може, тут теж місця якісь є. Ну, зараз я.
Я зараз хочу поміняти приманочку. Коротше, фетіка 2,8 на якихось там 3 грамах, 2 грамах, знаєш. Чим?
Добрий день, а це заплава від Стиря? Що? Це заплава від Стиря? Ну, бачиш. А.
Взагалі офігенно було б якусь маленьку вертушечку. Ні?
Ні.
І суто в рівномірку.
Ти на двойнику?
Да.
Ти я так не поставив.
Чи я?
Ні, він, поняв, я не знаю, може це не він. Тому що я кинув спочатку, поняв. І знаєте, чувство, от на ручці, коли ловиш, і коли, типу, воно, типу, течія зносить, типу, і б'є по траві.
Ага. Типа дип-дип-дип таке.
Да. Ай, я знаю, що зараз поставлю. Ой, зараз буде рвати.
Ларочку.
Ні. Кракена поставлю.
Є! Вилетіла з води. Вилетіла на камеру, я надіюсь, було видно. Шнурочок. Перша щучка. Шановні. Так, тихо, тихо, тихо.
Що скажеш?
Фоточку. Пушка. Але бачиш, вилетіла. Можна, коротше, йти по ультралайт. Бо, типу, якщо таку рибу ловити, я не хочу її ловити на Версуса. Зараз фоточку робимо. Так, ну що, такого шнурочка беремо і відпускаємо. Попливла. Коротше, клюнула вона на отакого от фетіка, вже в зіллі, вже майже отут в березі. От на двійничку 3 грамчика, 2,8 від Keitech. Колір, якщо не помиляюсь, чай шартрез, чи, ну, коротше, щось таке.
Слава Україні, колір називається.
Двохкольорка. Слава Україні, колір, да. Поняв. Ну, коротше, будемо далі ловити. Думаю, вже йти по мікруху по ультралайту. До машини. Тут не так вже й далеко залишилось. Можна щось пробувати, ні?
Ні. Я думаю, може я зря зменшив приманку.
Я б колір міняв би, якщо це. Може, якась під ніг є. А, каже, що зря зменшив. Є тут все.
Ну, але зменшив приманку, зменшився і окунь.
Ну, але гарний окунь все одно.
Ну, типу, да.
Тут бачу є човник. І десь біля цього човника і я запаркуюсь. О, браконьєрські сітки валяються. Все, коротше, ясно. Заліпає тут те зілля. Бляха, щось я не поняв, чи це покльовка, чи це щось на дні я цепанув. Походу покльовка була. Диви.
Подивись, зуби.
Ну, приманочка в мене ця була нова. Може окунь, блін, шарпнув за цей, знаєш, за хвоста. Ну, порізів вроді би, ну, от це щось, бачиш.
Угу.
Ні, є он зубки. Поняв? Отут, тут, на хвості.
Ну.
Зараза. Порвала мені ф'южена трохи. Ну, може зараз підберемо по берегу темку якусь, блін. І з кожного заброса будуть щуки влітати. Ні? Он мужик каліблом кидає, і то що таким важким, знаєш. Калібло? А чо ні? Та 3 грами став. У мене палка он до 20, ну до 50 грам, можна <laughs> так сказати. Я кидаю зараз 2 дюйма, блін, ну 2,8 на 3 грамчиках. В такий вітер. Я не чую ніфіга абсолютно. Ну, типу, по приманці. Та да, ну типа з боєм, типа, є. Диви. Є ще одна, да? Чинць. Файнота.
Що ти скажеш? Що не зря ми цю каміню
2,8 фет, і вон ще одна щучка. Ну, це зараз теж в тебе буде розривати.
Ф'южн, блядь. Іди фоткай, знімай.
Фоткаю, знімаю і будемо відпускати. У нас нам такі шнурки.
А я отак зроблю, диви.
Там теж може бути, бо я ще туди не кидав.
Так. Так, друзі, отака от щучка. Той же ж самий фетик. Будемо далі ловити. Так, ну і що, відпускаємо. Куди? Туди он пливе. От ви як пошурувала. А он вже там. Ну вже хоч щось намальовується, ні? Таким гарним ударом.
Судак.
Щучка.
А ні, б***. Ну?
Зразу приманочку. Ізік. 5 грамчиків. Перша сьогодні є. Коротше, обловили. Не знаю вже скільки кілометрів тої річки. Ніфіга ніде. Оце зразу на падінні з того кущика. Чітко. Зразу зараз фоточку і будемо відпускати. Отака от річкова щучка, наїджена, така пузата. Не знаю, скільки вона там малька з'їла, але вона така жирненька. Відпускаємо. Маленьку. Давай. Давай, не придурюйся.
Дай газу.
Диви. Чи?
Все, назад пішов туди само.
Чітко. Вже третя за сьогодні щучка. Ой, я вже змерзли, капець. Що там Дімончик десь доєднався до нашої компанії. От зараз пробуємо на річці ловити далі щук. От, вже пройшли не знаю скільки кілометрів, вже надуло, вже морда красна. Холодно сьогодні, не знаю, може 2 градуси є, може нема, але вітер такий, що аж пробирає. От, два капюшона, кіпарик, рукавички. Слава Богу, що я хоч рукавиці не забув. От. Ну, таке. Я поки що три щучки зловив, дві на якомусь болоті, одну на річці нарешті. Зараз обловимо ще отакий от поворотик тут є. І будемо дивитись, що воно буде. Будемо дивитись, що воно буде. Капець. Вже слова заплітаються, язик заплітається. Мозок не хоче функціонувати нормально. Ну, але нічого. Поміняв ізіка, бо та щучка розбила попереднього 5 грамчиків. І будемо далі ловити. От. Що там?
Коротше, будемо пробувати. Вона стоїть отак в таких закабайках. Не знаю, попробую апстрімом кинути. Тобто вверх по течії. Але клюнула зразу на падінні. На вході в яму. Зараз зроблю декілька проводок. Буду зміщатись десь далі. Зробив декілька проводок. Реакції немає. Якщо вона хоче їсти, вона буде зразу відповідати. Як я зрозумів для себе сьогодні. Що там, не клює?
Я дві щуки налякав.
Дві щуки налякав?
Ні, кинув цей приманку в карманчик, і щука випрыгнула така грам 300, типу, налякав.
Вони отут стоять в тих тичках. Отам, бачиш, тички є на тому березі. І отам далі. Риба тут є, це однозначно.
Ми вже поняли, що риба є, Максим.
Тільки чого вона зараза не хоче брати?
Я думав, що риба нема.
Тут зворотня течія така, он, тільки що щось пішло, якась чи щука, чи судачок, щось таке. Бач, тут мальок харчується і вона тут теж двіжує. В цій обраточці.
Ти відчуваєш, що я зараз походу буду теж.
Бачив, скільки там малька стоїть в тому березі.
Я думаю, щось темне поставити, якогось ультрафіолета чи що. Або навпаки щось біле. Щоб стрімом кинути і стягувати. Бляха, оце ударище був його.
Все.
Тупо палка аж пішла так от туди. Диви. Зуби єсть. І в голову вон, бачиш? Диви. Це вже була лучше. Вон, бачиш?
Угу.
В голову і тут, короче. Пару зубів. Чиназис! Ну що, Тимурчик теж розпочинився вже нарешті.
Пацани, <laughs> показуємо, на що треба клювати. Клюнув на 4,5 свінга.
Що це?
Ну він вилетів, я думав, це щука, типу.
Фет.
Він вилетів з тих кущів.
Та вони часто тут на міляку стоять заразу. Бач, на джиг ловить собі.
Як чітко ще просів. Просік його за верхню губу.
Я не просік, я просто офігел, типу. Я побачив рибу і не відчув удара. Він, типу, збив її з проводки, поняв, на хід дав.
Ну.
Я, типу, викручував просто, типу, і поняв, що він вже сидить. Блять, сука, запутався трохи.
Ладно, приманки. Облюрки.
Воблерів стільки накупляв, а він зараза бере на силікон здоровий.
А ну зроби мені фотку.
Зараз, зараз. Ладно, телефоном не відпустити.
Де? Куди дінеться? Головою трошечки. А зараз піде, оклімається. Он встав, поплив.
Чи назис?
Так, 2.05. Є ще одна подружанька. Так, взяла, короче, на ізік знов. Але вже в новому кольорі. 424. Знов пакувала. Відкрию морду. Хоче мені хвоста відгризти. Ось така от щучечка. Дам зразу відпустити. Фоточку не будемо робити. Оп. Але вона слизька.